Всім привіт, друзі! Вас вітає YouTube канал Fisherman 15 і я Стас. Після того неймовірного фурору з моєю трофейною щукою вирішив я виїхати знов сюди на риболовлю. Тільки цього разу взяв ультралайт і хочу прям конкретно так покайфувати, половити щучку на паличку до 5 грам, потаскати її трішечки. Не розраховую на такі трофеї і того разу зовсім не розраховував. Просто хочеться гарно половити і круто провести час. Ну що, друзі, сьогодні буде максимально така проста, спокійна рибалка, без ніякої музики, без там якогось супер-пупер монтажу. Просто хочу почути вашу думку в кінці відео. Обов'язково додивіться до кінця і напишіть в коментарі, як вам саме такий формат відео подобається або ні. А ми будемо розпочинати. Вам, як завжди, приємного перегляду. Собаки, ви що мене лякаєте? <laughs> Прийшли до мене. Коротше, друзі, на цю рибалочку я взяв свій ультралайт, Kalipso Black Rock до 5 грам. І катушка, йомою, собаки нападають. Agera 2,5 тисячки. І взяв, та собаки відійдіть. <laughs> Зараз я їх, друзі, заберу. Ось, повторюсь, взяв сьогодні свій ящик каліпсовський. Ось такий вого, дуже зручний, я його вже якось показував у відео. Тут у мене чай, коробки з приманками. Тут такий відсік з швидким доступом. Ну, коротше, дуже зручна тема, мені максимально подобається. Ну що, поставив я приманку. На минулій риболовлі дуже круто працював такий рачок. Так що з нього розпочнемо. Давайте робити перші закиди. Ну і все, як завжди, по порядку. Повідець поставив флюр 0,45. Ну і погнали. Будемо облавлювати очерет. Зайшов в таке місце, як ви бачите. Справа є заводь, зліва заводь. Сьогодні хочу їх гарно обловити. Так що давайте саме це і будемо робити. Рибачить буду тільки на силікон. В принципі, приманки до 3 дюймів. Максимум там 3,2 у мене є. Але сподіваюся. Опа, є! Є, дивіться, з першого закиду. Одразу є. Ах, заковтнула сильно. Флюр по зубам. Є. <laughs> Розпочинились. Перший закид і перша рибка. Ну, я у всякі прикмети не вірю, так що сподіваюся, що у нас буде ще. Не встиг я зробити першу проводку, як вже спіймав рибку. Ось такий невеличкий щукоїд, грамчиків 500, відправляється додому. Дуже порадувала своїм клюванням. Ну все. Тепер настрій ще більш заряджений на рибалку. <laughs> Відпускаємо. Ну що, маленька, додому, додому. Пливи.
Уф, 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 як гарно, гарно, гарно. Давай, додому. Пішла. Підсак в сторону. Беремо приманочку. Ну що, в те саме місце. Можливо, там ще є. Її подруги затусувалися. Да, ультралайтик, блін. Хоч і приманка велика, 2 грамчики, кидає вообще. Шикарно. І сьогодні погодка також дуже крута. Вітру немає. Вообще. Ляпота. <laughs> Та, друзі, я вже ж прикмети не вірю. Але вже зробив 5 закидів і більше ніяких покльовок не було. <laughs> Цікава ситуація. А ну-ка зараз хочу поставити такого рачка в ультрафіолеті. Це Німбл. Правда, на офсеті, але нічого страшного. І хочу джигрік грамчика 3. І кинути трішечки подалі. Є у мене тут такі. О, є. Паличку джигрігову. Поставимо 3 грамчики. І заради цікавості кинуть трошечки далі, і сама анімація буде інша. Можливо, щуки більше сподобається припіднятий рачок. Уф, є, друзі. Одразу, ах, зійшла. Ех, бо офсет погано засіклась. Але узяла. Дивіться, як німбла схрумкала. Так, тоді офсет закривати не буду, бо я його закрив. Поки що спрацювало. Спрацювало з першого закиду, одразу рибка. Хоча я тут вже провів раза 3 тим самим рачком фіолетовим. І клювань ніяких не було. Хоча дуже дивно. Тобто з першого закиду рибу взяв, потім таке затишшя і більше не було покльовок. Да, досить дивно, це на німбла було клювання, щучка зійшла під берегом. Потім я кидав, кидав, знову поміняв приманку, але ніяких контактів не було. Так що, напевно, давайте перейдемо далі на наступне місце. Обійшов я цю заводь, просто став під іншим кутом, ставлю німбла на 2 грамах, джиг-голівка і продовжуємо.
Ну що, ще одна щукоїда нарешті клюнула. Прийшлось трішки походити, навіть пошукати, бо довго не було покльовок. Вже десь з півгодини я ходив, кидав. Але ось взяв. І знов таки поставив того самого рачка і вимучив. <laughs> Прикольно. Ну, рибалка балдежна, блін. Оце так в міжсезоння половити щуку, коли вона майже не ловиться. Ну це, друзі, кайф. Неймовірний кайф. Відпускаємо малечу. Стій, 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 стій. Щас попливе. Щас, щас, щас. Давай. Гей, давай. Шух, молодчинка. Взяла вона дуже з гарною подачею. На паузі. Прям все як потрібно. Я дуже плавно проводив, підігрував так ось. І на паузі тільки бенць удар. І знов зубами по флюру пройшлась. Ну нічого, бачите, флюр тримає 0,45 поки що. Хе-хе. Ех, зачеп. Поки що, друзі, ходжу, шукаю рибу. Обірвався вже декілька разів під самим берегом. Ну нічого, давайте вип'ємо чайку за першу рибу, бо ми щось забули за це. Так що давайте, друзі, тидинч, чайок. Гарячий чай, те, що потрібно. Коротше, напевно, зараз піду в ті місця, де я минулого разу, ну, точніше в минулому відео ловив щуку. Можливо, там зараз трішечки половим. Бо вже, йо-моє, ще трішки буде темніти. У мене така вечірня рибалка сьогодні. Та й ще недовго покидаємо. Хоча б ще декілька рибок спіймати. Ну, в принципі, я що, дві штуки спіймав, одна зійшла. Як на мене, непогано в цей час, тим більше в січні. Так що йдемо, друзі.
І що, як у вас там, Стас?
У мене та не сильно. Три штучки.
Вместе с этим шнурком, блядь, флюром.
Так, друзі, поки мені зателефонували, я, блін, зловив дві щуки з одного місця, поки розмовляв. Камеру не вмикав. Бачите, такі, ну, дві невеличкі, такі гарнюнькі. Давайте, пливіть оцю.
Сам процесс.
О. І знаєте, друзі, на що зараз бере? На ось такий маленький Easy Shiner. Ультрафіолеті, 2 дюйми. Що в мене там стоїть? 1 грам. Да, 1 грам. І непогано працює. Повільна проводка. Щучка на паузі лупить. Але клювання у неї вообще шикардосні. Прям такі ударчики. Це капець прям. Дуже приємно її ловити. Всі клювання агресивні, не було такого, щоб сьогодні риба підсіла. Ні, все з подачею, все як потрібно. Так що це ж вообще балдеж. А ну-ка, давайте зараз поекспериментуємо. Хочу поставити ось такого рачка на цю саму джек-головку, зелений колір і на 1 грамі. В принципі, тема ця дуже робоча, так що повинно брати. Ну-ка. Давайте, будемо пробувати. Зараз ще правіше трішечки стану, там в кутку місце є одненьке, спробуємо ще там. Ну-ка, може цей рачок зараз взагалі розрив влаштує. Хоча я на цьому місці <laughs> активну щучку вже виловив. Що дві щуки я достав і один схід був, поки говорив по телефону. Опа, взяла. Йо-майо. В самісінькому очереті. Краш-тест ультралайта. Є. Є. Така щучка на цього рачка, як я вам і показував. Спрацювало. GoPro стоп зйомку. Ну що, ось така рибка порадувала. Пливи, щукоїда. <laughs> Ну що, друзі, бачите, сьогодні у нас рибалка така, можна сказати, трішечки трудова. Доводиться ковиряти щучку, але, блін, вона так клює круто. І рибки, в принципі, вдосталь. Скільки я вже спіймав? 6 риб, а ні, 5, одна зійшла. На нім була там в куточку. Був схід.
І 5 риб я припаркував в підсак. Так що результат, як на мене, непоганий. Давайте ще будемо ловити. Да, і що саме головне, на ультралайт, ну просто нереально. Приємно. Особливо отак, коли трішки побільше клює, така до кіло, кіло, то взагалі враження нереальні. Зачеп. Цих зачепів я вже сьогодні наобривався. Бо на водоймі рівень води підняли. І раніше був берег знизу, там як ступенька така. А зараз це все затопилось. І виходить, що там тепер куча зачепів. Ну, нічого. Якось впораємося. Да, цей рачок такий прикольний, мені подобається. І рибки він, до речі, сподобався. Так що, друзі, ще якусь годинку давайте покидаємо. О, є. Догнала, йо-майо. Давай, йди сюди, не стісняйся. <laughs> За самий краєчок взяла. А? Все-таки подобається їм цей зелений рачок. Прикольно. Бачите? Ну, нехай пливе одразу. Що їй показувати? Маленька. Спокусилась. Вже рибка щось зовсім пасивна. З-під берегу не хоче брати, та я перейшов, кидаю подалі трішечки. Граюсь. Та й ось наковиряв одненьку. В принципі, можна ще одну зловити і закруглятись. Бо я вже наловився, та й треба їхати додому. Є справи. Сьогодні взагалі якась така рибалка коротенька вийшла. Ну, але нічого. Половив я дуже круто. Скільки я вам вже казав, не пам'ятаю, що плюс один хвіст спіймав. Вообще шикарно. Погодка нереальна. Так що час провів дуже круто. Рибки наловив. Задоволений. В принципі, що ще треба? Опа, зійшла, бачили? Ну, тільки буруни порозходились. <laughs> Прям тут, отут, о, в ногах он стягнула рачка. <laughs> Ну-ка, давайте з-під човна.
Опа. <laughs> Бачите, взяла. Да, прямо у самого берега. Операція освободили. І щас відпустим. І щас відпустим. Подруга порадувала, взяла. <laughs> Дуже файно. Ну, ви, в принципі, самі все бачили. Прямо тут от. Прикольно. Прикольно. Хочеться ще. О, є ще одна. <laughs> Вони тут, є моє, стоять. Да, ще одна.
Она второй раз решила, блядь.
<laughs> М? <laughs> Додому. Остання точка на сьогодні. Опа. А ось і остання на сьогодні щучка. Опа. Спокійно зайшла молодчинка. Зараз, зараз відчіпимо. Ну що, ребятуля, така невеличка щучка ставить сьогодні крапку на нашій риболовлі. Зараз підіб'ємо підсумки, що і як у нас вийшло, що вдалося. Її відпускаємо. І давайте, друзі, поговоримо трішки. Давай, манюнька. Дякую тобі, пливи. Ну що, народ, підбиваємо підсумки, що у нас сьогодні вийшло. Коротко, було багато риби, в принципі. За риболовлю я спіймав біля 10 хвостів, якщо враховувати там сходи. Було багато холостих клювань, тобто рибка атакувала і досить жадібно. Сьогодні зробили нашу рибалку раки різноманітні. На початку рибалки працював фіолетовий рак і під вечір, бачите, ось вже в кислоті зелений такий колір і дуже-дуже круто працював. На малій вагі джек-голівка 1 грам, без проблем, щука дуже круто брала. І особливість того, що вона брала вся біля берегу. Тобто взагалі метрів 10, 5, інколи навіть метр від берега, ви бачили, і вона тинц і бере. Так що, на мою думку, рибалка вийшла дуже круто. Я душу відвів, половив на ультралайт, те, що хотів, те у мене і вийшло, друзі. Вам велике дякую за перегляд. Наступного разу, напевно, вже поїду кудись половити або плітку, або ляща. Побачимо, друзі, як воно буде. А з вами був YouTube канал Fisherman 15. Я Стас. Папа, до зустрічі в нових відео. Зустрінемось!